Друзі, всім привіт! Я вас сьогодні запрошую на наше виробництво Trone Grande. В сьогоднішньому відео піде річ, як ми робимо кроваті для наших любимих замовників. Я хочу в сьогоднішньому відео вам розповісти, як ми їх робимо, і що ми робимо, і для чого ми це робимо іменно так, а не так і інакше. Давайте я вам зараз демонструвати. У нас вид на збірному участку сьогодні знаходяться дві отакі от кроваті. Але вони, одна кровать іде у дитячу кімнату, ну і другу кровать теж замовили у цей гарний будинок, таку кровать замовили. Вона теж йде практично в дитячу, це мастер спальня основного замовника. Але ми ж знаємо, що діти люблять перебігати з однієї кімнати, особливо під ранок. І для цього ми, видите, для кроваті зробили от такі от ушки, які ми закріплюємо. Якщо там, коли дитина виросте, давайте я вам покажу. Коли дитина виросте, то ці ушки буде можливість зняти. Видите, ми тут перекрутили. Їх буде можливість зняти, ці вушка, і буде повноцінна кровать. По кроваті. І що ми робимо? Дуже часто нам задають замовники питання, чому там кровать стоїть тих чи інших грошей. Тому що практично ви бачите оцю тканину, ну не бачите нічого, що там, з чого воно зроблено. Давайте я вам покажу, що ми робимо постійно, і розкажу, чому це так. Ви бачите задню частину кроваті, вона зроблена повністю з фанери. Чому ми робимо з фанери? Тому що якщо ми зробимо з ДСП, як там є такі виробники, які там використовують ДСП, воно буде воняти формальдегідами. А ми ж знаємо, що такі формальдегіди, як вони впливають на наше оточення, на наше сприйняття міру. Хоча ми його там не відчуваємо прямо так, але це впливає на наше з вами здоров'я. Тому всі кроваті ми робимо тільки з фанери, тільки високої якості. Якость цієї фанери, вона вологостійка, і вона не видає ці формальдегіди, тобто ми робимо практично кровать еко. Кровать. Вона у нас зроблена з фанери, я говорив, оббита пенополіуретаном. Пенополіуретан – це от така от річ. От у нас зараз на збірному участку ще й робляться крісла, видите, пенополіуретан. І він буває різної плотності. Чим плотніше він, тим він стоїть дорожче грошей, тим довше він Його можна буде експлуатувати, а ми використовуємо саме кращий, який там саме плотний, це пенополіуретан. І вернемось до кроваті. Кровать. Тут у нас буде лежати ламельна сітка. Зараз я вам покажу на другу кровать, як вона виглядає. І вона зроблена так, що у нас, видите, вона вкладається в цю середину, і ми бачимо отакі от підставочки. Для чого вони потрібні? Для того, щоб не оббивався метал, це перша часть. А друга, вона потрібна для того, щоб коли ми опускаємо ламельну сітку от сюди, то вона не б'ється і не маємо таких там других звуків, які там скрипіння і що там річ. Во всіх кроватях ми робимо таку траверсу, яка повністю робить жорсткість нашої кроваті. Тобто ми могли просто зробити отакий от короб, не ставити траверси по бокам, які дають міцність цієї кроваті, не ставити середину. І ця кровать ну, мінімум на 3 тисячі гривень буде коштувати дешевше. Тобто можна все-все, але це буде впливати на якість виробу. Ви гляньте, які у нас подушки такі гарні. Вони гарні, м'які, всі угли у нас тут збиті, прошивочки. От бачите, яка у нас виходить гарна річ. Ну і давайте я вам покажу, як виглядає ламельна сітка. Ламельну сітку ми використовуємо тільки одного виробника, який там предоставлений в Україні. Чому? Тому що він має отакі от касети, в які вкладається фанера, і вона працює. От уже, бачите, вже повністю зібрана кровать, ну, повністю зібрана. І вона вже розбереться і поїде своєму замовнику. Тут ми теж також використовували фанеру, але ми не робили цього потовщення у нас в одну частину йде ця спинка. Отак от ми, друзі, робимо своїм кращим замовникам отакі от вироби. Так що, якщо нравится, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!